Сьогодні п'ятниця, сьоме жовтня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і «Ніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Миколаївського, Вознесенського та Баштанського районів. Ворожі атаки зафіксовано на території Шевченківської, Первомайської, Широківської та Березнегуватської громад. Пошкоджено приватні будинки, господарські будівлі та об'єкти інфраструктури. Поранення отримали двоє цивільних. Також вночі росіяни атакували Миколаїв безпілотними дронами «Камікадзе». У результаті обстрілу горів дах двоповерхової будівлі в одному з районів міста. Постраждалих немає. Станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають чотириста дев'яносто людей, які стали жертвами російсько-української війни. Ще вісімдесят шість постраждалих отримали допомогу амбулаторно. За минулу добу на Херсонщині Збройні сили України ліквідували більше ста окупантів, знищили сорок одиниць техніки та склади з боєприпасами в Баштанському і Бериславському районах. Про це у своєму зведенні повідомляє оперативне командування «Південь». Наша авіація нанесла сім ударів по опорних пунктах, районах зосередження сил та засобів противника і протиповітряної оборони. Через пориви мереж Миколаїв втрачає понад п'ятдесят відсотків води. Про це розповів міський голова Олександр Сєнкевич. За його словами, сіль призводить до корозії і руйнує труби, тому половина води витікає в землю чи асфальт. Також мер зауважив, нещодавно Миколаїв з робочим візитом відвідала заступниця міністра житлово-комунального господарства. У результаті спільної роботи для Миколаєва повинні виділити фінансування та придбати нові труби. На Миколаївщині судитимуть трьох місцевих мешканців, які підтримували Росію та виправдовували збройну агресію проти України. Про це повідомили в прокуратурі Миколаївської області. Чоловіки віком двадцять два, двадцять чотири і тридцять років з березня по травень в особистих листуваннях розповсюджували матеріали на підтримку російських окупантів. Тепер їм загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до п'яти років. Від початку повномасштабного вторгнення у Миколаєві сформувалося більше десяти великих волонтерських центрів, які надають гуманітарну допомогу містянам та внутрішньо переміщеним особам. Мій колега Олександр Матюшенко побував в одному з таких і з'ясував, як працюють волонтери на сьомий місяць Великої війни.
Продуктові набори, теплі речі, медикаменти, дитяче харчування та багато інших важливих речей для миколаївців і переселенців. У волонтерів фонду «Volunteer in U A» робочий день триває з двадцять четвертого лютого, коли російський агресор розпочав повномасштабне вторгнення в Україну. Фактично щодня активісти підтримують тих, хто через війну опинився в скрутних життєвих обставинах.
На сегодняшний день фонд оказывает практически, э, скажем так, э, большому количеству э, как населения гражданским, так и тем, кто нуждается в этой помощи. Э, Сегодня э, максимально мы уделяем э, внимание, это те люди, которые остались в городе, это пенсионеры, это малоимущие со справкой, это многодетные семьи, это те люди, которые реально подпадают под те категории, которые сегодня, ну, скажем так, мы обязаны помочь, так как мы являемся э, волонтерским центром и благотворительным фондом.
Волонтери зазначають, у центрі намагаються нікому не відмовляти і повноцінно забезпечувати допомогою нужденних. Пані Анна прийшла разом з донечкою Вікторією. Дівчинці півтора роки, їй потрібне особливе харчування і трохи речей.
Прийшли сьогодні отримати допомогу дітям і в вигляді дитячого харчування, одягу, також засобів гігієни. Ну, все, що шукали, все, в принципі, нам надали. Ми дуже задоволені. Дуже важлива ця допомога волонтерська. Вони великі молодці, що в складний такий час вони допомагають сім'ям.
Окремим напрямком в роботі центру є забезпечення медзакладів Миколаєва необхідними лікувальними засобами та розхідними матеріалами. Медпрацівники зізнаються, їх не буває забагато.
Фонд Volunteer and U A сам знайшов нас і запропонував свою допомогу. Е, Почався наступ, і почалися проблеми з забезпеченням перев'язочним матеріалом і якісь. І от е, запропонували свою допомогу. Вона нагальна, вона якісна, з нею дуже зручно працювати. Перев'язувальні матеріали, і кое-які медикаменти і, і раствори для прив'язок.
У фонді прагнуть постійно розширювати перелік речей та засобів, якими готові допомогти людям. Наразі здебільшого сконцентрувалися на видачі питної води і забезпеченні засобами обігріву.
У нас включаются сегодня очень многие, у нас э, даже больше всего нам помогали это частные лица, лица. Э, Нам помогала диаспора из Японии, э, нам помогала европейская диаспора, которая находится в Германии. Э, У нас сегодня и Италия помогает нам, скажем так, предоставляя гуманитарную и благотворительную помощь. Но э, больше всего, скажем так, мы сегодня благодарны компании W C K, которая помогает нам продуктовыми наборами. И ту большую часть населения, которая нуждается в продуктовых наборах, мы сегодня, э, наша команда отгружает.
Э, Отгружают целыми домами.
Нині у фонді «Volunteer in U A» працює близько п'ятнадцяти волонтерів. Прозорість та звітність діяльності центру можна відслідковувати на офіційному сайті організації. Усіх небайдужих та готових допомогти активісти запрошують долучатися до благодійного рахунку і задонатити на допомогу нужденним. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
Миколаївський футбол продовжує жити. Команда «Васт», що представляє наше місто у другій лізі української футбольної першості, в понеділок, десятого жовтня, проведе свій черговий матч. У шостому турі футбольний клуб «Васт», який наразі базується в Київській області в місті Ірпінь, зустрічається з футбольним клубом «Рубікон Київ». Початок о чотирнадцятій нуль нуль. Телеканал «Март» буде транслювати цей поєдинок. Також гру можна буде подивитися і на нашому ютуб-каналі. На цьому поки все. Ви дивилися єНовини, єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і Ніс ТВ і онлайн-видань «Квесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!